Добрий день! Мене звуть Антон Волов, спеціаліст по роботі із замовниками майданчику «E-Tender». Функціонал виправлення помилок протягом 24 годин в публічних закупівлях з'явився ще 19 квітня 2020 року, коли вступила в дію нова редакція Закону України про публічні закупівлі. Минуло досить багато часу, але велика кількість користувачів не до кінця розуміють, як він працює. Законодавчо така можливість регулюється частиною 16 статті 29 та частиною 9 статті 26 закону. Керуючись ними, замовник має право розмістити повідомлення з вимогою про усунення невідповідностей, які були виявлені при розгляді тендерної пропозиції учасника в інформації або документах. Документах, що підтверджують відповідність кваліфікаційним критеріям відповідно до статті 16 Закону України про публічні закупівлі, або ж підтвердження права підпису пропозиції або договору про закупівлю. Перш ніж розглянути, як це відбувається в системі, хочу звернути увагу на декілька важливих моментів. Застосувати норму можна лише в процедурах закупівлі, тобто у відкритих торгах, конкурентному діалозі тощо. Виправлення помилок можливо на етапі кваліфікації чи прекваліфікації. Повідомлення можна розміщувати щодо учасника процедури лише один раз, окрім випадків, пов'язаних з виконанням рішення органу оскарження. Замовник не може відхилити пропозицію або ж визначити переможцем до завершення періоду 24 годин. Далі пропоную перейти від теоретичної частини до практичної. Якщо при розгляді пропозиції учасника на кваліфікації чи прекваліфікації були виявлені помилки, повідомлення про їх усунення необхідно сформувати не пізніше, ніж за 2 робочі дні до закінчення строку розгляду тендерних пропозицій. Натиснувши відповідну клавішу, потрібно заповнити опис, в якому має бути зазначено перелік виявлених невідповідностей, посилання на вимогу тендерної документації, щодо якої виявлені невідповідності, перелік інформації або документів, які повинен подати учасник для усунення виявлених невідповідностей. При цьому клавіша для проведення оцінки учасника буде неактивна до кінцевої дати усунення невідповідностей, яка зазначена в системі. Постачальник в розділі «Мої повідомлення» отримує сповіщення та можливість завантажити до закупівлі документи протягом 24 годин. Досить часто 24 години плутають з одним робочим днем або календарним. Наприклад, якщо вимогу про усунення невідповідностей була опублікована в п'ятницю о 15:00, то 24 години для виправлення закінчаться в суботу о 15:00. Підсумовуючи, норма про 24 години для виправлення помилок покликана допомогти замовнику не відхиляти найбільш економічно вигідну пропозицію. Але це не означає, що учасники можуть менш відповідально ставитись до підготовки тендерної пропозиції. Якщо у вас залишились якісь запитання, ви завжди можете звернутися за контактами, які будуть вказані на екрані.